Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, і знов ми стоїмо із захватом перед образом безмежної Божої щедрості. Щедрості, зверненої до всіх нас, Його творіння. Вона, та щедрість, виявляється в тому, що Господь посилає свого єдинородного Сина, що аби той, воплотившись, став одним із нас і, прийнявши на себе наші провини, водночас вказав нам усім шлях до зцілення духовного. Але водночас Він готовий тим, хто просить, хто гідно просить, дати і зцілення тілесне. І варто було тільки торкнутися до його верхнього одягу кровоточивій жінці, яка, може, не могла і мріяти про те, щоб хтось цілковито зцілив її від хвороби, як вона дістала омріяне. І так само Яїр, який уже ввійшов у безпросвітний трагізм становища батька, який втрачає дитину, улюблену 12-річну доньку, він раптом чує: «Не бійся, а вір», і дістає повернену до життя його улюблену дитину. І тут ми зустрічаємося ще з одним. Господь виявляється не тільки щедрий до нас, але й ощадливий. Ощадливий в своїй допомозі. Скільки людей штовхалося довкола нього тоді, коли він ішов додому Яїра. Але ще про одну ми довідуємося, що вона дістала зцілення. Хіба Бог не міг зцілити всіх тих, хто збирався довкола нього? Та ж міг. Звичайно, міг. Його сили безмежні. Але в той же час лише одній він допомагає. Решта повертається із тим, з чим прийшли. Отже, Бог не марнує своїх дарів. Він не дає всього, що просять, тим, хто не вміє, не готовий це одержати, тим, хто ще має пройти випробування. І нам теж дає в цьому приклад. Ми зовсім не такі багаті, щоб допомагати цілому світові. Нам хочеться часто зробити добро всім тим, хто до нас звертається, але ми відчуваємо свою слабкість, немічність. І тут Бог вчить нас бути ощадливими у своїй доброчинності. Не зберігати закопаними свої таланти, так як той нерозумний слуга, якого і покарав за це господар. Ні. Він вчить нас відгукуватися на прохання тих, хто звертається до нас, але бути розумними при цьому, пам'ятаючи, що ми маємо те вчитися у самого Христа, допомагати саме тим, хто реально відчуває у цьому потребу, а значить бути мудрими, не ставати жертвами шахраїв, які до нас звертаються, аби тільки здобути від нас кошти, а їх завжди вистачало у світі. Ні, ми маємо навчитися бачити, кому дійсно ми потрібні, де саме наші скромні можливості можуть бути реалізовані найкраще, і йти туди, іти, бувши готовими до допомоги. І ще одне дуже важливе слово лунає сьогодні. Не бійся, а вір. Чому дістали допомогу і Яїр, і безіменна кровоточива жінка? Тому що вони подолали свій страх. Яїр, попри всі пересуди, обмеження, забобони, знаючи про те, як підозріливо дивилися на Христа книжники і фарисеї, пішов до нього, ведений безмежною любов'ю до своєї дитини і бажанням знайти для неї допомогу. І він дістав допомогу. І ця жіночка, яка, знаючи, що їй забороняється навіть бути серед людей тогочасними суворими єврейськими законами, тим більше торкатися книжника, рабина, яким вважали Ісуса учителем, рабином, вона, тим не менше, проривається крізь натовп і набуває сміливості, щоб хоча б торкнутися його, і через цей дотик вона дістає зцілення. А ми часто боїмося вірити, остерігаємося, як би цього не було, як подивляться на це люди, щоб не було змарновано мого часу через те, що я віддам його молитві, побожному читанню, справам милосердя або піду до церкви. Чи справді Бог є, чи, може, я намарно звертаюся в порожнечу? Скільки таких думок, і не тільки власних, але й навіяних темними силами, з'являються у нас, які не дають нам бути сміливими.
А як часто ми боїмося виявляти в світі християнську принциповість, співміряємо її із політкоректністю, аби не сказати чогось зайвого, із дипломатією, щоб не розсваритися з тими, хто думає інакше, і багато-багато чого ще ми шукаємо собі як перешкоди до того, щоб бути просто сміливими у зверненні до Бога і в служінні Йому. Бог вчить нас бути сміливими і цілісними у своїй позиції християнина, не боятися йти до Нього, прориватися до Нього крізь усі забобони і пересуди і мати ту відчайдушну сміливість, яка привела до Нього і Яїра, і кровоточиву жінку. І саме тоді ми можемо сподіватися, що і ми дістанемо від Бога жадане. Амінь. Слава Ісусу Христу!